Під час війни, під бомбами, у тих бомбосховищах люди питалися, а де є Бог, коли нас вбивають? А сьогодні Христос каже, мене вбивають разом з тобою. Я є поруч. Я є там, де тобі найважче.
Віра в Бога в часі війни – це питання важливе зараз для кожного українця. Щоб її не втратити і впоратися зі щоденними випробуваннями, Блаженніший Святослав радить зберігати християнські цінності. Найперше, наголосив, варто усі справи починати з християнським світоглядом і мораллю, зростати у вірі і своїми ділами показувати іншим, що Бог разом з нами. Бог через людину творить усі добрі справи, особливо в часі війни. Глава УГКЦ свій візит на Тернопільщину розпочав із літургії у катедрі. Потім привітав молодь обнови з нагоди 25-річчя відновлення діяльності. Послухати патріарха люди приїхали з різних міст, збиралися цілими сім'ями.
Слова Блаженнішого в наш час, в час війни, я думаю, будуть дуже актуальними для кожного з нас. Ми стараємося виховувати дітей так, в дусі християнському, в дусі націоналістичному, щоб вони знали, звідки вони є, хто вони є, і щоб все йшли з Богом по дорозі.
Патріарх Святослав зауважує, розвиток і відновлення України – це щоденна праця молоді, бо саме вони творять сьогодення і майбутнє.
Ми всі кажемо, Україна є і буде. Але Україна є, тому що її захистила, зберегла українська молодь. І захищає, і захистить. Україна буде такою, якою хоче мати українська молодь. Тому це є унікальний простір, молодіжний простір, де ми можемо думати разом, молитися разом і будувати наше майбутнє.
За час війни українська церква стала не лише місцем молитви, а ще й прихистком для біженців та волонтерським штабом. Таким чином люди розуміли, що про них не забувають.
Це місця, де сьогодні формується все, що необхідно для Збройних сил України: автомобілі, техніка, обладнання, продукти харчування, все інше. Величезна вдячність. Це великий приклад сьогодні для всіх українців, що церква в тяжкі часи обов'язково є разом зі своїм народом.
Глава УГКЦ біля катедри зустрівся з вірянами. Зібралося чимало тернополян та гостей міста. Люди, які втекли від війни, теж прийшли послухати патріарха.
А тут как-то спокойствие душевное, как-то теплота, попридешь, посидишь. Вокруг люди, ну, как-то все равно это не объяснить, вы понимаете? Это очень Так на душе очень приятно, да.
Бальзам. Духовність в цьому краї дуже на високому рівні. Ми бачимо, як дітей привчають до релігії і розуміємо, що тільки з Богом наша перемога. Ми чекаємо завжди звернення до людей з великою надією на перемогу.
Боже.
Блаженніший благословив і автівки для військових. Позашляховики відвезуть захисникам на передову. А люди в тилу мають продовжувати щоденну молитву, наголосив глава УГКЦ Святослав.
Сьогодні кожен українець має себе спитатися, а що я зробив, що я зробила для того, щоб взяти участь в перемозі України над нашим ворогом.
Окрім цього, патріарх Святослав нагадав, щодня маємо дбати і про ближніх. Блаженніший передав необхідне сім'ям переселенців у пункті гуманітарної допомоги при катедральному соборі, а також відвідав військових у лікарні, вкотре наголосив – Бог щодня разом із кожним українцем на цій війні.